Ну ось і дочекався. Пішов на пошту, а пішов недарма, бо Оленочка Дуб надіслала мені такий чарівний подаруночок. Ну, по-перше, отакий корисний щоденничок. А це буде що писати. Телефони, адреси, контакти, явки, паролі, таке інше. По-друге, от таку собі чарівну листівочку з найщирішим і теплим побажанням. Але, але це не все. На жаль, навіть нові медіа не можуть наразі передати, що це таке, бо аромати ще технічні засоби не передають. Але я думаю так, якби оце актори, що грають у рекламних роликах, е- мали робити отаке обличчя, о, о, то ось цим їх не треба було тренувати. Достатньо зробити отак. Нюхаємо. О! Ой, це, це, це не кава. Це якась магія. Чисто магія. Це... Ой. Оленочка, звідси це таке? Я, мабуть, зі Львова. О, яка кава. Ну, все. Їду до Львова пити каву. Не просто таку собі, а каву, яку треба пити правильно. Тобто у кав'ярні. Загалом, о, Оленочка, дякую тобі. З Новим роком, з Різдвом і хай нам всім щастить.